Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з подальшим утриманням в Д У Чернігівський слідчий ізолятор до вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Суддя Деснянського районного суду Чернігова Руслан Григор'єв зачитує рішення про обрання запобіжного заходу підозрюваному у шахрайстві.
Визначити заставу вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
У матеріалах досудового розслідування йдеться про те, що продавець автомобілів ошукав чотирнадцять людей.
Суть обвинувачення заключається в наступному, що в період з лютого дві тисячі двадцятого по серпень дві тисячі двадцять четвертого року шляхом обману під приводом пригону транспортних засобів ошукав громадян України на суму близько чотирьох з половиною мільйонів гривень.
Підозрюваний свою провину визнає.
Я свої вини визнаю і е, обіцяю все виконати, як домовлялись з людьми.
У листопаді цього року Суспільне вже розповідало про цього продавця. Тоді до редакції звернувся військовослужбовець Артур Гайдай, який хотів придбати машину для фронтових та власних потреб у цього чоловіка.
Ми спочатку домовились, що він мені автомобіль пережене на фонд. Знаєте, як військові роблять? Переженуть на фонд і ставлять на тимчасові українські номери. п'ять тисяч доларів я йому вже скинув. Потім, коли він сказав, що без питань автомобіль ми тобі розтаможимо, скидай ще чотири з половиною. На той момент це було ма-, майже дев'ять з половиною тисяч доларів.
двадцять першого грудня до суду прийшли деякі потерпілі. Олена Мельник – одна з них. Розповідає, що влітку минулого року хотіли з чоловіком придбати авто. Заплатили продавцю п'ять тисяч доларів.
Для мене це шахрай. Він е, всі знайомі, е, це не людина з вулиці, якому ми довірилися. Е, це людина, яку ми знали. Він знає, що мій чоловік військовий, і він дуже багато військових кинув, вибачте, ну це іншим словом не скажеш, тому ця людина має сидіти.
Сергій Пліскін каже, що знав підозрюваного з дитинства, тому коли той запропонував допомогу з покупкою машини, відразу погодився.
Я вам скажу, тут половина людей з дитинства знають, іначе, ну, людина була більш-менш адекватна, а зараз.
За словами Сергія, наприкінці дві тисячі двадцять першого року вони домовилися про покупку авто. Він перерахував дев'ять тисяч доларів.
У двадцять другому, мабуть, скинув фото іншої Б М В, каже, вона в Києві, а потім у слідчого я узнаю, що вона вже продана заднім числом, тобто це вже шахрайські дії. Ну, я хочу його закрити назовсім. <laughs> Мені вже по барабану ті гроші.
За словами адвоката підозрюваного Євгена Кушнаренка, чи оскаржуватимуть вони запобіжний захід в апеляційному суді, він поки що не знає. Аня Крилова, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.